Мої вітання! Якщо вам потрібен лобзик, то Makita – це найкращий варіант для вас. Десь треба випиляти отвір, десь фігурно обрізати дерево або навіть метал. Якість, офіційна гарантія та повно різноманітних фішок, за які велика купа професіоналів обирають саме Makita. Зараз пройдемося по п'яти найпопулярнішим лобзикам, які купують частіше за все. 4327 – це класика, самий популярний мережевий лобзик для дому, хобі або майстерні. Потужність 450 Вт, має регулювання обертів, зручну ручку, невелику вагу, нічого зайвого, просто працюєш. Якщо ви час від часу щось вирізаєте з фанери, ДСП або тонкої дошки, цього вистачить з головою. Також є його брат-близнюк, це 4326, який ідентичний у всьому, окрім регулювання обертів. Там його немає. Вартість між ними зазвичай не сильно відрізняється, тому частіше за все обирають 4327 з запасом на всякий випадок. JV0620K – наступна сходинка. Потужність вже 650 Вт, має три ступені маятникового ходу, регулювання обертів, знижену вібрацію і, найголовніше, швидку заміну пилки без ключа. Професійний інструмент по невеликій вартості. Ідеальний, якщо працюєте частіше, цінуєте точність і комфорт. На рахунок маятникового ходу, якщо простими словами, то ви зможете швидше пиляти м'які матеріали за рахунок якості цього пропилу. 4350 FCT – це вже лобзик в категорії бізнес-клас. Потужність 720 Вт. Є регулювання обертів, плавний пуск, електроніка, що тримає стабільну швидкість навіть при навантаженні. Має підсвітку, антивібраційну ручку, дуже м'який хід. Якщо ви постійно використовуєте лобзик, це ваш варіант. Буде різати швидко, точно і м'яко. DJV 182. Той самий рівень, але бездротовий. Акумулятор 18 вольт, безщітковий двигун, той самий маятниковий хід, плавний пуск, система заміни пилки без інструментів. Все як у 4350 FCT, але ви мобільні. Хоч в дворі, хоч на даху, хоч на об'єкті. Якщо у вас вже є акумулятори Makita, гріх не взяти. Також варто згадати про DJV 184. Свіжа версія попередника, трохи легший, ще компактніший, новий перемикач швидкості, трохи краще балансування. Все, що було добре, залишилось, тільки ще зручніше. Якщо обираєте між DJV 182 і 184, беріть той, який краще лежить в руці. По суті, обидва хороші. Отже, 4327 – простий і надійний лобзик для дому. JV0620K – робоча модель з комфортом. 4350 FCT – максимум точності і стабільності. DJV 182 – акумуляторна маневреність та потужність. DJV 184 – оновлений дизайн і ще більше зручності. Якщо у вас залишились якісь запитання, не соромтесь задавати їх нам. Пишіть, дзвоніть. Якщо ви в Вінниці, заходьте до нас на магазин. А на сьогодні все. До скорих зустрічей!